Хочу показати своїм друзям з Полтави. Подивіться, друзі, де я оказався. Фрайберг. Фрайберг. Той самий Фрайберг, який колись їздили цілою толпою всі наші знайомі, дивіться. Опа. От і Фрайберг, фонтанчик. Зараз зайду подивлюся. Опа-на. Фонтанчик, як в усіх храмах. Машинки стоять. Ностальгія, наверное, в усіх, хто побачить це. Красота тут, конечно. Бомба. Спеціально для моїх полтавських друзів. Дивіться, фонтанчики. Вон пылесос стоїть. Красиво все підстрижено. Супер. Хто був тут, тот знає, ностальгія є. Я ще не був, але я перший раз сьогодні. Я, звісно, прийшов в теніс, ми там в теніс грали. Напроти, я приїжджаю і в шоці, що тут таке місце, біля якого я приїхав. Представляєте? Красота тут.